У небеса злетіли тачки. Літачки презентують. Пилюк. На здоров'я, капітане. Повний бак найкращого пальну усьому пропелерівську. Вас зрозумів. Щасливо! Ого, не щодня таке побачиш, правда? Так, пилюк. Його двигун перетравлює тільки найсуперовіше пальне. Така потужність не терпить компромісів. Ха, Стоподняк. У тебе теж повний бак. Дякую, чахлик. На здоров'я. Що ж я йому зак. Обережно. Вау. Здорові. Вибачте. Ні, ні, ні! Пилюк! Пробач, пробач, пробач! З тобою все добре! Скажи щось. Це було СУПЕР! Літачки! З 22 серпня у 3D!